Блін, я вже щось про... зголоднів, треба буде зараз вертатися назад додому. Вже не маю що їсти навіть, одне яблуко тільки лишилося, і то воно з дерева випало. Хм, ну добре, це вже дерево дороблю і вертатимусь додому. О, всім привіт, друзі! І з вами знову я, Мохіто Рома, і сьогодні я пішов в ліс нарубати дерева. Так, в мене скін не той, я не знаю чого. Помінялась версія, по-моєму. Ну, я вже буду вертатися додому, бо, ну, бачите, в мене вже достатньо багато дерева. Я, я взагалі йшов за дубом, але знайшов ще берези, думаю, і береза підійде. Може знадобиться якось для розпалювання печі. Ну, одним словом, вже трошки нарубав, напевно, буду вертатися додому. Так, як би то тільки вернутися. О, от во, через оту гору піду. Вона якась така дивна. Ніби їх хтось спеціально тут поставив. Чесне слово, виглядає так. Ой, а тут щось дуже високо. Ну, треба буде, значить, десь спуститися. Отут може спуститися. О! Отут можна спуститися. Я вже щось з'їсти хочу, треба поїсти. Блін, останнє яблучко, як шкода його їсти. Ну добре, я зараз його ним насолоджуся, щоб на потім було дуже смачно. М, яке воно смачне. Все, я тепер їсти не маю що. А це що таке? Я щось поїв і щось, щось навіть не замітив, що тут є якась така штука. Цікаво, а що це, це таке? Воно якесь таке трохи дивне. Тут, ну, воно похоже на кружку. Воно дуже похоже на кружку, як на мене. Бачите, типу таке, така штучка. Ой, а де мої? Я знайшов! Я знайшов шкарпетки запасні! О, вже добре, що я пішов в ліс. Ну, тут така ніби вушко, щоб його їсти, а тут... А то що таке? Щось неясно. О, торговець, а що ви продаєте? Їдь в баню, нічого цікавого. Ну, прикольна штука, прикольна. Але я... мені треба вертатися. Напевно, що, додому. А де мій дім? О, залізу наверх і провірю, де мій дім. Якраз я буду знати, де мій дім. Аж цікаво мені трохи. Лізем, лізем. Сподіваюся, він десь недалеко, бо я хоч і далеко пройшов, але сподіваюся, що звідси я його побачу. Хм, ну звідси я його чомусь не бачу. Може він, напевно, що він набагато далі, ніж я думаю. Ну, як мінімум, у мене є записані координати. А тут якась штука така, вона дивна достатньо. Тут навіть вода є. Я здивований, я думав, що вона пуста, а тут і вода є. І там щось світиться. Чекайте. Там щось світиться. Тільки в одному куті, але щось світиться. Так, треба пропливти. Швидше, швидше, швидше. Люк. Люк треба відкрити. Як, якось не відкривається. Ні, я зараз задихнусь. Зараз, зараз. Єс! Фу! А це що таке? Ау, хтось є? Ніби нікого нема, але це ж, ну, похоже на чиюсь будинок.
Ну, це чайник, ну, чи кружка. Ні, напевно, що це більше чайник похоже, бо бачите, тут є ось таке горличко, через яке щось може литися. Але чомусь не лиється. А, бо вода тут, типу, вона не дістає, треба нахилити. Але хто ж, хто ж це побудував, цікаво? Цікаво, цікаво. Може, в тому будинку буде записи, хто то побудував. Треба спуститися. Зараз задихнусь. Зараз задихнуся. Ні, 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 ні. Фу, я встиг. Ну, будинок гарний. Тут навіть вода є. Я думаю, що вона зверху капає. Але ні, там дірок нема, щоб вона капала. О, пічечка. Ні, в пічечці нічого нема. Я так хочу їсти, я б зараз, може, щось знайшов. Ні, нема нічого. О, сундуки! Ну, ті блоки. Цікаво, тут є щось? Ні, тут нема ніякого. Тут не, теж нема ніякого запису. Чекайте, а це сундук. Як він називається? Сундук. А, скриня. Як вона називається? Я не пам'ятаю, як вона називається. По-моєму, скриня пастка. Ось. О! Є що їсти. Я сподіваюся, що власник цієї, цього чайника не обідеться, якщо я візьму трошки поїсти. Я просто дуже хочу їсти. Чекайте, тут два поверха. На одному... Ні, ну, чесно, мені подобається цей будинок. Він такий прикольний, тут скло. Сподів... Головне, тут нічого не розбите. Треба бути обережним. Так, заховаємо. Заховаємо наший, наш, нашу сокиру, щоб я нічого не зламав. Так, спускаємося на низ. О. Ну, тут ще якась штука. Ну тут... Але тут сундука ніде нема. Які класні ліжка. Чорні, чорні дуже дорогий барвник. Яке тут класне ліжко. А може до того... Того, як його звати? Продавця? Мандрівника е, е, будинок. Але ні, він ж мандрівник, він, напевно, ну, не має будинку. О, свічки. Ой. Поставимося на... Я, якщо що, я нічого не рухав, я молодець. М-м, мак, як файно пахне. Хто любить мак, напишіть в коментах. Я люблю мак. Він такий гарний, бачите, тут таке червоне, а тут всередині чорне. Я бачу, що тій людині, яка будувала собі це житло, дуже подобається червоний і чорний колір. Бачите, в неї і тут коврик червоно-чорний, і тут скло червоне, і тут ліжка чорні, і скло червоне. Дуже гарно, мені подобається. Хм, але... Ну, я візьму ще одну баночку меду. Ну, я не думаю, що той, хто тут живе, роз... Ой. Взяв зразу чотири. Ні. Так брати не можна. Ой, мені треба додому відправлятися. Ой. Треба вилазити, вилазити швидше, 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 швидше. Хух, я встиг вилізти. Ей, ей, де ти? Він є там ще?
Щоб, може, в нього спитатися, чи то його будинок, чи ні. Треба знайти його. Вон! Це твій будинок? Ау, ти чуєш? Ніби нічого не відповідає. Напевно, що не його будинок. Ну добре, я вип'ю трошки меду. Ммм, дуже смачний мед, він дуже смачний. Всім раджу попробувати. Він якийсь занадто аж смачний, я хочу навіть ще. Але ні, не буду брати більше меду. Так, а як мені спуститися? Сюди я не спущуся. О, точно, а там ж є драбина, я забув про неї взагалі. Так, де вона? О, ні, тут нема. О, ось вона. Ну, я ліпше піду звідси. А я закрив люк? Ні, я забув закрити люк, треба чим пошвидше закривати, бо зараз, якщо вернеться власник, то він мене може насварити навіть, напевно. За те, що я йому... Ну, в нього вкрав... Як це і називається? Вкрав... Вкрав його їжу, мед і пиріг. Ну, треба буде йому щось віддати. О, точно, я йому дерево поставлю. Я думаю, що йому, що обмін буде нормальним. Я йому зараз так дерева поставлю. Я думаю, що він йому знадобиться. Так, сюди. Ні, не сюди. О, тут. Так, і поставлю йому... Ось сюди, напевно, в сундук поставлю. Щоб він замітив. От так. Думаю, йому, йому пригодиться це дерево. Ой. І шкарпетки. Може, це, напевно, його, напевно, випали з його будинку, коли він йшов кудись. О, все можна вилазити. От цього разу я точно не задихнусь. Все, треба спускатися, бо зараз потемніє, а мені треба додому. Чим пошвидше додому через те, що... Через те, що... Через те, що я можу, ну, зомбі зустріти. Вони мене з'їдять. Треба чим пошвидше додому вертатися. Але цікаво, чи є цей будинок? Це ж чайник. Велетенський чайник! Будинок в велетенському чайнику. Ви десь таке бачили? Напевно, він десь отут, можна сказати. Який він великий! Та я б міг його все життя пити. Так, перекушу ще чуть-чуть. Сподіваюсь, власник не буде злитися на мене. Але йому там дерево лишив, то ж він не має злитися. Мандрівнику, а ви часом цей не... Це не ваш будинок? Ні, він каже, що ні. Я не знаю, що він каже, він просто тікає, значить, напевно, що то не його будинок. Ну, мій будинок десь там, значить, я туди побіжу. Якщо що, я, я, я запишу зараз його координати. Ага. шістсот вісімдесят вісім мінус сімсот тридцять п'ять. Добре, я ті координати собі запишу і буду знати, і якось йому принесу щось. Наприклад, верну цей пиріг. Просто я не, мені треба дуже їсти, бо я можу не вернутися додому. А мені аж туди бігти, бачите? Ой, щось аж лагає. Мені щось страшно трошки. Ну, сподіваюсь, е, все-таки цей власник не буде на мене злитися. Але той чайник великий. Треба буде розказати про нього жителям в, в моєму селі. Їм, напевно, буде цікаво. А, точно, спитаю в жителів, чи вони не знають, чий це будинок. Треба буде спитати. Бо аж цікаво, чий це будинок. Ми сьогодні знайшли велетенський чайник. О, я пропаркурив. Я не знаю, чий це чайник, але сподіваюся, все-таки, що ця людина не буде на мене злитися.
О, я вже буду вертатися додому. На цьому я хочу з вами попрощатися. Ну, а на цьому я буду закінчувати свій відеоролик, бо я вже вертаюсь додому. Не забувайте донатити на З С У. Ну, а з вами був ваш покірний слуга Мохіто Рома і велетенський чайник. Якщо, напевно, ви його вже бачили, якщо дивилися це відео. Всім па-па! Ой, блін, там дивіться, як багато. Треба буде зараз. Ніколи цією дорогою не йшов додому. До речі, можете глянути ось це відео. Я зараз по бокам тут. А я зараз буду бігти додому. Ммм, який все-таки файний пиріг.